Сьогодні о п'ятій тридцять ранку здійснили ракетний обстріл рашистські ці організми по території Криворізького району, по саме місту Кривий Ріг. Прийшов цей вибух, ракета попередньо, зі слів експертів, вибухнула в повітрі. Взривною волною було пошкоджено майже двадцять будинків е, приватного сектору. І також чоловік сімдесяти років отримав поранення. Йому медики надали всю необхідну допомогу. Зараз він знаходиться вдома, від госпіталізації відмовився. На місці працюють всі комунальні служби, Де Ес Ен Ес, поліція, розгорнутий штаб допомоги. І зараз люди вже мають можливість отримати матеріально-технічну допомогу від міської ради міста Кривий Ріг. Тож все необхідне зараз людям надається. Місто, на превеликий жаль, має вже досвід в таких ситуаціях і все необхідне, якщо потрібно буде житло, місто надасть.